Здорожчання ціни на електроенергію, вибух газу у Вінниці, медичний «Оскар». Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо випуск. З 1 червня в Україні підвищили ціну на електроенергію для населення. 1 кіловат на годину відтепер коштує 4 гривні 32 копійки. Таке рішення ухвалив Кабінет міністрів України. Нічний тариф становитиме 2 гривні 16 копійок. За ним електрику рахуватимуть, якщо в споживача встановлений двозонний лічильник. Тариф на електрику збільшили, аби відновити енергосистему після обстрілів російських окупантів. Про зміни в ціні на електроенергію поговоримо з Тетяною Колодій, речницею ТОВ «Енера Вінниця». Вітаю вас.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, про причини збільшення вартості на електроенергію.
Думаю, що дійсно всі розуміють, у зв'язку з чим піднялася ціна на електричну енергію. Це постійні обстріли і просто енергетична система потребує значних вкладень для того, щоб у кожного споживача в нашій оселі була електрична енергія. Тому дійсно 31 травня постановою 632 Кабінет міністрів України вніс зміни, відповідно до яких вартість електричної енергії за 1 кВт, незалежно від обсягу споживання, буде рахуватися 4 гривні 32 копійки, враховуючи ПДВ.
Багато людей зараз будуть хвилюватися питанням, як все ж таки заощадити на використанні електроенергії. І що потрібно зробити, щоб, власне, перейти на цей нічний тариф і платити трошки менше.
Так, дійсно, можна заощадити на електричній енергії кошти, якщо у вас встановлений зонний лічильник, двозонний чи трьохзонний. Для того, щоб ця функція працювала, дійсно потрібно звернутися до оператора системи розподілу. На території Вінниччини це Вінниця Обленерго. Подавши заявку на встановлення зонного лічильника, ви отримуєте можливість сплачувати у нічний час за двічі меншою ціною.
А які умови встановлення цього лічильника?
Вам необхідно просто подати заявку оператору системи розподілу і потім звернутися до нашої постачальної компанії, і на цьому все буде нараховуватися за новим тарифом електрична енергія.
Цей лічильник платний чи безкоштовний?
Я думаю, що відповідь на це питання краще нададуть фахівці оператора системи розподілу.
Так, що потрібно зробити мешканцям багатоквартирних будинків, щоб перейти, ми вже сказали, на нічний тариф.
Так, це дійсно звернутися до оператора системи розподілу. Я думаю, фахівці Вінниця Обленерго зможуть надати фахову консультацію та у найшвидші терміни встановити зонний лічильник для покращення.
Тобто є якийсь термін, так? Це може бути тиждень чи це можуть бути декілька днів?
В залежності від того, мабуть, скільки є звернень наших споживачів за таким питанням.
Чи призначено пільговий тариф для людей, що взимку використовують електроопалювальні установки?
Так, дійсно, в кого є електроопалювальні установки, якщо у вас споживання в опалювальний період до 2000 кВт, значить ціна на електроенергію буде 2,64, як і було раніше. Якщо у вас обсяг споживання електричної енергії понад 2000 кВт, то повністю все ваше споживання рахується по 4 гривні 32 копійки.
<clears throat> Також хочу уточнити ще один момент. Якщо ми говоримо, що раніше було можливо, наприклад, до 100 кВт платити одну вартість, після 100 кВт вартість змінювалася. Зараз вже мова про це зовсім не йде.
Так, дійсно, це правда. Раніше до 100 кВт було одне споживання, ну це вже досить давно було, мабуть, понад 2 роки тому. То зараз, незалежно від того, скільки людина споживає електричної енергії, тобто використовує, мається на увазі, буде нараховуватися електрична енергія за 1 кВт 4 гривні 32 копійки, враховуючи ПДВ.
Нагадайте також, як передавати правильно показники за спожиту електрику.
Сьогодні якраз третій, останній день, третє число, 3 червня, коли наші споживачі, клієнти можуть передати покази лічильника оператору системи розподілу, відповідно яких ми будемо здійснювати нарахування. Покази лічильника передаються за 2 дні до закінчення місяця і перших 3 дні нового місяця, враховуючи навіть вихідні. Тобто, якщо час передачі показів лічильника припадає на суботу чи неділю, ви все одно в онлайн режимі можете ці покази передати. Це і Viber, і Telegram, і кол-центр, також особистий кабінет є світло, або зайшовши на онлайн-платформу АТ Вінниця Обленерго. Це досить зручно, просто і швидко. Нагадую також, що рахунок, який споживачі отримають в червні місяці, він буде ще за старою ціною. Тобто та ціна, яка була раніше, 2,64. А от уже нарахування за червень, які споживачі отримають платіжки у липні місяці, вже буде відповідно нових змін по 4 гривні 32 копійки.
Отут таке цікаве питання в мене визріло. Якщо споживачі здійснили переплату, тобто вони заплатили за певні кіловати наперед, за старою ціною. І от вони будуть, воно зарахується їм наперед за старою ціною, чи потім додасться оця різниця?
Ні, додасться різниця. Наприклад, якщо у вас було до оплати сума 500 гривень, а ви заплатили 700 гривень, то відповідно до нового тарифу кіловати вже надійдуть з різницею. Тобто ви мусите будете доплатити ще бонусом, ну не бонусом, а мусите доплатити ще ту різницю відповідно нового тарифу.
А от стосовно тих споживачів, які все ж таки не передають покази лічильника, як відбуваються нарахування для них?
Якщо споживач не здійснює передачу показів лічильника у відповідні терміни або здійснює їх невчасно, наприклад, час передачі показів орієнтовно в цьому періоді було з 30 травня по 3 червня, а споживач здійснив 5 червня чи там, наприклад, 28 травня, то відбувається до нарахування по середньодобовому споживанню. Тобто береться той період, відповідно, за який нараховано, наприклад, за 28 днів, якщо споживач передав, а 3 дня до закінчення місяця береться по середньодобовому споживанню, наприклад, як у попередній період за минулий час. Тобто не зовсім правильні будуть некоректні нарахування. Тому для того, щоб уникнути таких ситуацій в майбутньому і щоб не псувати ні собі нервову систему, ні іншим нашим, наприклад, фахівцям, які з'ясовують ці питання, просто потрібно дотримуватися правил передачі показів, і тоді рахунки будуть актуальні і коректні.
Які можете дати поради нашим глядачам, щоб заощадити споживання електроенергії?
Ну, мабуть, це в першу чергу встановити електрозберігаючі лампи, використовувати техніку, яка допомагає заощаджувати електричну енергію. Також доволі часто в нас є така звичка залишати ввімкнені зарядні прилади якісь, які не використовуються, а в розетці все одно залишаються. Мабуть, ось такі найактуальніші.
Я вам дякую за роз'яснення. А нашим глядачам нагадую, що у нашій студії була Тетяна Колодій, речниця ТОВ «Енера Вінниця». Вінницька обласна військова адміністрація через часті відключення електроенергії разом з благодійним фондом продовжує підсилювати медичні заклади генераторами. 11 лікарень отримали машини для вироблення світла потужністю від 11 до 40 кВт. Генератори працюватимуть у районних лікарнях, центрах первинної допомоги, профілактики та хвороб Міністерства охорони здоров'я, аби пацієнти могли безперебійно та якісно отримувати медичну допомогу, а спеціалісти-епідеміологи проводити лабораторні дослідження.
Так як і потрібно нам зараз відстояти свою незалежність, і так само ми маємо бути енергонезалежними, водонезалежними і таке інше. І тому якраз генератори і дають нам змогу в ті часи, якщо будуть або планові, або позапланові відключення світла, щоб ми могли забезпечувати планову і екстрену роботу закладів. Ми є єдиним центром, де зберігаються всі вакцини для Вінницької області. І багато чого є іншого, як те, що забезпечує саме наш центр контролю та профілактики хвороб.
Через вибух газового балону в одній з багатоповерхівок Вінниці пошкоджено дві квартири. Ще у чотирьох вибито вікна та двері. Подія сталася у вихідні по вулиці Литвиненко-Вольгемут. Здійнялась невелика пожежа, яку відразу ліквідували бійці ДСНС. Скло та рами від балкону розлітались на кілька метрів від епіцентру вибуху. Постраждалих немає. Поліція встановлює причини та обставини вибуху. Чергову допомогу, а саме 12 Mavic 3T і 2 Бандера Павер передала чотирьом військовим частинам громада Вінниці разом з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом. Розвідувальні дрони військові використовують у найгарячіших ділянках фронту. На безпілотники кріплять скиди та знищують ворожу техніку та піхоту. А Бандера Павер передали мобільним вогневим групам, які захищають небо Вінниччини від шахедів.
Якщо говорити в цілому, кому допомагає Вінницька міська територіальна громада, це 50 частин, 36 на системній основі, тобто 2 і більше рази передача, а решту 14 – це по одному. В тому числі сьогодні присутні представники частин військових і бригад, яким передаємо вперше. 12 Mavic 3T ми передаємо. До речі, проговорили з ними про те, чи потрібна технічна підтримка щодо перепрошивки мавіків, які мають пройти оновлення. Вони поки що підтвердили, що їм достатньо того, що вони мають в своєму арсеналі. І бандери сьогодні передаємо 2. Якщо говорити про системність, ми її маємо вже впродовж двох більше років і передаємо на регулярній основі. 650 Mavic 3T закуплено Вінницькою міською громадою за 24 рік. Частину ми вже отримали і більшу частину з того, що отримали, вже передали. Крім того, тепловізори, крім того, сухі душі 500 тисяч, до речі, 200 тисяч вже передали військовим, які мають можливість користуватися.
Ми отримуємо 3T Mavic. Цей коптер допомагає нам в нічний час і при поганих погодних умовах вести спостереження за діями.
Мавіки потрібні щодня, щохвилини, тому що, ну, як би це не було, але це розхідники. Тобто буває, що і 3, і 4 мавіки за день ми втрачаємо.
У Вінниці оголосили номінантів на орден святого Пантелеймона. Цю відзнаку ще називають медичним Оскаром. Отримують її практикуючі лікарі. Цьогоріч кандидатів на орден від Вінниччини було 9. До національного етапу потрапило двоє – Олександр Фомін та Дмитро Дмитрієв.
Відзнаку орден Святого Пантелеймона започаткувало Міністерство охорони здоров'я України ще у 2009 році та вручають цей почесний хрест медикам, які мають видатні заслуги у розвитку галузі охорони здоров'я. З часу заснування відзнаки її отримали понад 20 відомих вчених та лікарів.
Всі кандидати подавались членами регіональної ради, вони всі достойні лікарі, військові, цивільні лікарі.
І коли ми розглядали кожного кандидата, це було представлення його професійних досягнень і досягнень служіння громаді, це важливо. Ми потім таємним голосуванням, члени всі, 13 членів регіональної ради, вибирали, віддавали свої голоси тому або іншому кандидату.
Серед 9 номінантів від Вінниччини на національне вручення відзнаки поїдуть два медики – Олександр Фомін та Дмитро Дмитрієв.
Номінацію мене подали наші лікарі. Мабуть, за те, що ми якраз організували центр «Прометей» для лікування фантомного болю у поранених. Наразі у нас вже пройшло десь около 100 пацієнтів, є позитивні результати. Це виключно волонтерський центр, там лікарі-волонтери, тому я завдячую більше моєму колективу, який там працюють на волонтерських засадах.
Я не вважаю, що це щось видатне, це наша щоденна праця, яку ми надаємо допомогу нашим пораненим, травмованим військовослужбовцям. Але суспільство Вінниччини вирішило номінувати на цю поважну <clears throat> нагороду. Ну, це їх рішення.
Переможців цьогорічного національного етапу ордену Святого Пантелеймона обиратимуть 27 липня у Києві, в День медичних працівників та у День святителя, чиїм ім'ям названо відзнаку. Євгеній Овсянніков, телеканал Вінниччина.
Насичені подіями вихідні для малечі до Дня захисту дітей влаштували у Вінницькій громаді. Це і прогулянки на катамаранах, розваги у мотузковому парку і велике спортивне свято у центральному парку імені Леонтовича.
Теніс, шахи, баскетбол, бадмінтон – на цих спортивних локаціях розважались у День захисту дітей хлопчики та дівчатка, батьки яких загинули, боронячи Україну. Вікторія Краснобаєва провела на спортивне свято двох своїх синів. 10-річний Микола мріє стати боксером та прославляти Україну своїми перемогами.
Мені тут дуже подобається. Тут дуже гарно, красиво. І мене радує, що тут нас не бомблять, як в других містах.
Діти, вони маленькі, хочеться їм давати по максимуму зараз позитивних емоцій. Ну, та й сама як ось теж розвиваєшся біля них, відпочиваєш, тому що навчання, воно багато часу займає. І, ну, хочеться, щоб діти теж мали якийсь відпочинок.
Інна Романенко разом зі своїм сином Віктором втратили батька та чоловіка півроку тому. Аби дитина легше пережила цю втрату, їй потрібно відволіктись, переконана мати.
Діти розвліклися, забули про війну, про це все.
Дуже сподобалось, дуже ці моціпаки, ну дуже сподобалось. Ми жінки справимося, ми сильні.
Організаторами свята стали Комітет по фізичній культурі та спорту та Департамент соціальної політики Вінницької міської ради. Приурочили захід до Міжнародного дня захисту дітей.
Ми під егідою Вінницької міської ради зібрали дітей, у яких загинули один із батьків під час війни. Тобто діти напівсироти. Вже це діти війни, які відчувають, що таке збройна агресія нашого сусіда. Але тим не менше ми пробуємо всіма силами додати їм тепла, додати їм драйву, додати їм життя, щоб вони рухались вперед і не зупинялись.
Понад 70 дітей стали учасниками свята, і половина з них уже записалась до вінницьких спортивних шкіл. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».
І це була вся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе, своїх рідних. До зустрічі!